Сьогодні урочисто до Дня сухопутних військ Збройних сил України начальник районної військової адміністрації міста Кременчук Олександр Аленін передасть посвідчення учасника бойових дій військовослужбовцю Ковалю Тарасу Валерійовичу. Молодший сержант Коваль Тарас Валерійович, навідник танкового взводу однієї з провідних танкових бригад. Брав участь у бойових діях, захищав Україну. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Кам'янка Харківської області потрапив у полон. У неволі російських військ перебував до двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу перебуває на лікуванні та реабілітації. За участь в боях з російськими окупаційними військами, при захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі офіційно вручається посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак медаль учасника бойових дій.
Дякую за службу. Тримайте. Давайте я вам.
Також сьогодні в залі присутній побратим Тараса, солдат Яковенко Віталій Сергійович. Військовослужбовці разом пройшли полон і були звільнені одночасно. Дякуємо вам, хлопці. Слава героям України! Слава нашій нації!
Героям слава!
Дякую.
Сьогодні у нас в районній військовій адміністрації два наші герої, два захисника, які захищали нашу державу, нашу незалежність, потрапили в полон, там вони потоваришували, разом пройшли цей страшний ад і завдяки керівництву держави були обмінені і повернуті додому до своїх рідних і близьких. Ми, хлопці, вам дякуємо. Ви справжні герої, ми вам пишаємося. З свого боку ми гарантуємо вам всіляку підтримку і допомогу. Дякую.
Коли вже обміняли, то наскільки було ваше таке враження, що ви вже на рідній землі, що ви нарешті потрапили на батьківщину?
Тяжело верилось.
Да, чесно, і не, і не вірило, що все, ти вже в Україні, все, той ад, який там був, вже і його й не буде.
Ну, очень.
Ну, ти виходиш із сльозами на очах, бо ти вдома вже.
Що ви в першу чергу зробили, от коли опинилися на Україні? Мабуть, подзвонили рідним?
Я, с- с- ну, я попозже позвонил, потому что номер надо было найти.
До мами, да.
Но я сидел в земле, колупался руками.
Ні, я позвонив, мама каже: "Алло", я разу розплакався, і була дів, дівчина, яка дала телефон. Говорю, нате, скажіть, що я вже вдома, бо я не можу.
Що б можна було передати військовослужбовцям?
Не опускать рук. Это точно, ни носа, ни рук, потому что, ну, до последнего верить. И родственникам так же самое, каждому человеку, кто знает, что он без вести пропавший, надо ждать до конца.
Да, бо надія хоч і маленька, але вона є завжди. Ну, всі ж і надіються на лучше. Ну, так і надо.